Починаємо засідання виконавчого комітету міської ради. Прошу зареєструватися.
Ірина
Ззаді
Можемо ми реєструватися?
Пароль 4 единички.
Чекайте, як воно там?
Володя.
За 8 рішення прийнято. Який у нас кворум повинен бути? 7, да? Є кворум. І переходимо до затвердження по порядку денного засідання. В зв'язку з кадровими змінами необхідно внести зміни до складу тендерного комітету міської ради. Чи є якісь пропозиції, доповнення? Якщо пропозицій доповнень немає, то тоді голосуємо за порядок денний за основу і в цілому. Прошу проголосувати. За 9 рішення прийнято. Порядок денний відповідно прийнято. Переходимо до першого питання і єдиного, це про затвердження складу тендерного комітету виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Доповідає Шиба Олександр Михайлович, начальник юридичного управління міської ради.
Шановні члени виконавчого комітету, в силу рішення сесії щодо припинення повноважень виконавчого комітету, зокрема заступників міського голови, виникає нагальна потреба формування нового складу тендерного комітету, тобто прийняття рішення в новій редакції. В даному випадку мова йде про заступників відповідно з питань діяльності виконавчих органів Завірука, Лисюка і, в принципі, секретаря виконавчого комітету Добжанського Сергія Олександровича. По суті, інші члени виконавчого комітету тендерного комітету залишаються в тому складі. Можу лише зауважити, що вказаний склад, якщо інших там не буде питань щодо їх персонального складу в подальшому, повинен ще пропрацювати один рік, а далі буде вимога законодавства, яка вже набувала чинності. В кінці наступного року будемо працювати над питанням уповноваженого з тендерних закупівель, так як того вимагає законодавець. Тобто нагальність обумовлена досить критичною необхідністю закупівель продуктів в садочки, в школи, ну і взагалі здійснення закупівель, які пов'язані з діяльністю Підприємств, ну, напевно, скоріше всього, органів, установ, що є у підпорядкуванні міської ради. Якщо є питання, я готовий відповісти. Якщо є питання, скажімо, складу, пов'язаних із самими закупівлями, присутня на засіданні виконавчого комітету керівник відділу тендерних закупівель Оксана Миколаївна Воробець, начальник відділу з питань державних закупівель.
Є.
Весь фактичний склад того, що стосується самих закупівель, вона більш професійно пояснить, чим я, ну і так далі.
Уточніть, будь ласка, ви згадали, що законодавство вимагає чого? Скасування тендерного комітету як такого?
Значить, тендерний комітет як інструмент здійснення публічних закупівель в сфері розрахунків за бюджетні кошти працює ще згідно законодавства протягом наступного року, 21-го. В кінці 21-го року ми повинні визначитися щодо відповідно і чи введення в склад штатний розпис міської ради посадової особи, яка буде здійснювати тендерні закупівлі, так званий уповноважений з тендерних закупівель. Цього вимагає закон.
Тобто зараз є і такий, і такий варіант, а потім.
Ні, зараз єдиний варіант, ну, в принципі, теоретично ми можемо про це говорити, але точно не сьогодні, просто з точки зору нагальності. Але теоретично ми можемо вже говорити про уповноваженого, но з врахуванням, це все-таки управлінського моменту, що це треба, мабуть, конкурентні засади, тобто конкурсні засади на його призначення і таке інше. Тобто не в рамках сьогоднішнього засідання точно.
Дякую.
Є ще якісь питання? Доставимо тут тоді на голосування. За основу і в цілому тоді приймаю. Прошу проголосувати. Рішення прийнято за 9. Все тоді, да.
Завтра засідання.
Виконком закінчився. Всім дякую і вибачте, що тільки одне питання, але треба було прийняти його.